Година ночі, я швендюю по балкону. Зараз тихо в Києві. Дивіться, мої різдвяники, дівчата, ви пам'ятаєте їх. Так, на балконі в мене плюс 18 зараз. Оці коралові оці, бачите, бутончики є, але вони завжди, кораловий різдвяник, він завжди пізніше зацвітає, ніж цей. Подивіться, скільки бутонів, дівчата. Оце буде різдвяник. Бачите, розрісся як. Я вам кожний раз, кожний рік його демонструю. Ви знаєте, що в мене на каналі багато. В минулому році він 4 рази за рік цвів. 4 рази на рік. Так що так, будемо спостерігати, як в цьому році він буде себе поводити. Ось такі бутони красивенні. Так, нічна зйомка. Це треба таке вночі вам знімаю.
Всім привіт. Привіт, Сеня. Всім котам і кошкам Сеня передає привіт.
Да. От, Коля, ти так любиш його Сеня називати, а він же Семен, він не Сеня.
Семен Семенич.
А що, Сеня це однакове з Семеном, чи що?
Конечно.
Ім'я?
Да.
Да? Ой, друзі, подивіться, яка ідилічна картинка.
І хвостиком машет. Як песик, кіт-пес.
Да-да-да. Одна глядачка мені написала, немає такого слова в українській мові картинка. Нормально? Що ти на це скажеш, Коля?
Понятно. Вивчайте слова по словнику української мови.
<laughs>
А яке є?
Картинка є таке слово, да.
Картинка?
Є навіть таке слово рисунок, дівчатка.
Да. І малюнок, і рисунок.
Є малюнок, а є рисунок.
Да.
Я прошу вас поцікавтеся цим питанням.
Так.
Але, знаєте, життя веселе, у нас уже тепло вдома, бачите, ходимо вже без рукавів, без теплих піжам, тому що вже третій день у нас, сьогодні 7, 5 дали опалення в квартири нашого району, тому ми вже в теплі, в добрі. Ну що, продовжуємо наш влог.
Треба ж крупнячком.
Лапку протягнув, бач, як він балдіє.
Крупнячком. Да. Ага. Зараз зроблю собі каву. Ось моя кава. Так, треба засипати. Не знаю, я однією рукою зможу це зробити чи не зможу. Я все-таки правша. Так, ось засипала. Ось моя кава. І буду зараз робити собі каву. Так. І буду вибирати лате, молочна піна, кофе со льдом. Вот, кава того. Вот, капучино того. Капучинка того. А воно не видно вам на екранчику. Так, от я її буду робити. Капучино того. Все, ваш напиток готов. От, сюди. Так. Друзі, пінку вже з'їла. Я дуже люблю пінку з кави. От, пінку з кави з'їла. Сьорб-сьорб. Значить, друзі мої, сьогодні поговоримо чесно, положа руку на серце, як то кажуть. Я захворіла. І ви думаєте, я на лікарняному? Ні. На лікарняний я не ходила. Може, це моя помилка, я ніколи себе не бережу в цьому плані, що я завжди боюсь у таких лікарняних. Ви ж знаєте, що в 23-му році у мене була операція по видаленню каменю з нирки. Це був оксалатний камінь. Ще хочу вам сказати, що коли в одному із відео ми з Мар'яною пили каву, і глядачка мені написала: «Аріна, обережно з кавою, це тиск». Значить, друзі мої, зараз трішечки проведу лікбез вам. Ну, по-перше, я вже давним-давно на таблетках від тиску. Тиску в мене як такого немає. В мене є щоденна таблетка вранці від тиску.
От кава, пам'ятаєте, якось в одному із відео в Східниці, коли ми восени минулого року були в Східниці, в одному із відео я робила каву там у Тані на кухні, в зоні сніданків наших, є кавомашина. І я робила собі каву і кажу: нарушаємо, нарушаємо, Аріна, нарушаємо. І деякі подумали, що це я все про тиск. І зараз люди всі пишуть про тиск. Друзі, кава і тиск, ну, можливо, це поняття взаємопов'язані для вас, хто не стабілізує свій тиск. Я його стабілізую завжди. І п'ю одну чашку в день. Одну чашку в день. Хоча таким, як я, людям, схильним до утворення оксалатних каменів у нирках, каву пити не можна саме тому, що це кава. Всі шоколадні продукти протипоказані, шоколад протипоказаний, какао-боби і все, що пов'язано з какао, теж протипоказано. Якщо отак по життю дивитися, що кому не можна, ви знаєте, то й жити не можна. От дивіться, я буду пити і розмовляти з вами. Весь інтернет зараз заполонила інформація, що цукор не корисний. Он вредит, переходьте всі на штучний цукор, на цукрозамінники, ось вони круті. І чомусь ніхто із цих інфоциганій не говорить про те, що цукор треба і коричневий. От на коричневий переходьте, да? А не на цукрозамінники. Оці всі штучні, знаєте, цукрозамінники, ви думаєте, від них дуже велика користь людському організму? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Так що от я ж кажу, що дуже багато інфоциганства зараз на просторах Ютуба. Та й у нас є такі блогери, які я називаю інфоцигані. Знаєте, вона от сидить про цей цукровий діабет, уже я не дивлюся, але колись я дивилася, я зрозуміла, що людина ну, схиблена на цьому. От вона розказує, що якщо ти повний, ти товстий, у тебе обов'язково цукровий діабет. Все. Оце в неї така формула, постулат. Тобто це формула радянського лікаря-ендокринолога. Це в Совдепії от до ендокринолога прийдеш і починає розказувати, що якщо ти Більш-менш повненький, все. Точка, крапка. Я цього взагалі не сприймаю. А нічого такого, що ми всі різні народжуємося з різною вагою, у нас у всіх різний розвиток фізіологічний, фізичний. І людина не може бути одна тростинка і всі поряд тростинки. Та блогерша, вона мене просто виводить із себе. От їй хочеться, щоб всі були худі. Вона не розуміє, що таке спадковість, що таке. Ну там взагалі повний нуль. Причому людина дуже довго вже на пенсії, вона не розуміє взагалі. Ну, в неї відсутня соціальна адаптація, соціальна поведінка. Вона сидить, ото закрилась в чотирьох стінах, сидить з інтернетом і розказує всім, що у всіх цукровий діабет. Ну, це... Я б такі канали закривала. Я б такі канали інфоциганій оцих всіх, я б закривала. Ну, вибачте, Ютуб нас не питає. Хочу повернутися до питання таблетки при тиску. У мене є певний життєвий досвід, у мене є родичі, які пішли з життя після інсульту. Людина не вживала взагалі ніякої терапії, тобто ніяких таблеток від тиску не вживала. Далі другий випадок із мого оточення. Чоловік, молодий чоловік перед війною, інсульт. Він ніколи не розумів, що таке таблетка від тиску. І зараз серед народу далі продовжується. Ой, без таблеток, навіщо мені ці таблетки? Я без таблеток чудово обійдуся, чудово, значить, обійдуся з тиском. Ні, друзі, без таблеток ви з тиском не обійдетеся. Коли я лягала на операцію, там же ж ти проходиш скринінги, аналізи, все, що хочете, і бесіда з тобою. І лікар обов'язково задає питання, чи вживаєте ви і які таблетки від тиску ви вживаєте. Перед операцією лікарі повинні були знати. І я сказала, які таблетки, і лікар каже, це хороші таблетки у вас, це хороші. Вони клінічно зарекомендували себе дуже-дуже якісно. Так я їх можу в Україні купити просто в аптеці. А коли ми були в Польщі, мені прийшлося записуватися до терапевта, чекати тиждень, щоб попасти до неї на прийом. Вона Там робила мені, що виміряла тиск, якісь маніпуляції такі легенькі, і що? І потім виписувала рецепт. Тобто в Польщі ці таблетки тільки за рецептом. Ну, якщо за рецептом і у нас було, це ж не набігаєшся до лікаря. У флакончику 30 таблеток на місяць. Щоранку ти починаєш з цієї таблетки. Да? Місяць пройшов, тобі що, знову бігти до лікаря? Звичайно, ні. От так що, друзі, я давно не була у свого лікаря. Напишіть, чи правда це, що якщо ти давно не буваєш у свого лікаря, тебе прибирають, тобто анулюють твій договір. Це правда чи ні? Я таке чула просто. Ну, я давно вже не зверталася. Треба піти хоч аналізи якісь здати. На лікарняному не була. Але послаблення якесь певне, ви ж розумієте, що людина собі дає послаблення, тому що кашель, нежить, всі прояви ОРВІ, да? І ти лежиш і відпочиваєш, тому що, ну, треба себе якось берегти. І я, друзі, отак от в Ютубі, телебачення я не дивлюсь, я тільки Ютуб. І що ви думаєте? Ось я натрапила на певний ролик одного політичного оглядача, я його вже давно не дивилася, думаю, подивлюся. Відкриваю, і там, значить, він дає уривок із передачі Соловйова. І, значить, Соловйов розказує там всяку знову про те, що у них наступ дуже вдалий, і що все буде так, як вони хочуть, і що жителі таких міст, як Київ, Харків, Полтава, Дніпро, Запоріжжя і Одеса повинні виїхати із міст, тому що буде сильна атака цих міст, і що треба їхати і звільняти ці міста. Що значить звільняти міста? Для кого? Чому ми повинні, українці, їхати з наших міст? Ця війна і так вигнала половину України. Вони всі в Європі, вони в Україну вже не повернуться, я думаю. І ця війна вигнала українців з України. Київ взагалі, типа, він повторить долю Содома. Содом і Гомора, пам'ятаєте біблійні міста? Що Київ повторить долю цих міст. Це говорить Соловйов. Чи в нього вже зовсім, я не знаю, друзі. Напишіть в коментарях. Да, нам розказують, у нас наші аналітики розказують, що на фронті все нормально. Єдине, у одного блогера я почула, що Покровськ майже в мішку вже.
Росія розказує, що там успішний наступ, а наші розказують, що там все нормально, ситуація під контролем. Ну от кому б ви повірили? От кому вірити, люди? Ну не можна ж. Ну от така йде, знаєте, інформація, а вона йде повністю різна. І так, і так, і як хочеш, так і буде. І, значить, але провідна думка, що, значить, звільняйте міста. І ще він дуже любить повторювати, що вони не шмаляють по населенню мирному. Ну ми то знаємо, що це не так. Ми то знаємо, що це не так. В моєму районі взагалі немає ніяких військових об'єктів. А вони шмалять конкретно по енергетиці, по інфраструктурі. До речі, ще раз повторюю, друзі, от ми почали з Колею відео з того, що у нас третій день опалення. Так це не перший район Києва, який з опаленням. Уже багацько районів були з опаленням ще до нас, до нас, до нас. І врешті-решт нам вирішили, знаєте, соблаговолить дати опалення. Ми, по-моєму, останні, кому дали опалення в Києві, я так думаю. От, хотіла вам поснімати наслідки бомбардувань, але у мене настільки щільний зараз графік, і я ж хворію. Знаєте, от з таким розхлябаним, ну, почуттям не хочеться нікуди їхати знімати. От, хотіла в нашому районі познімати наслідки, вони такі кричущі, для того, щоб глядачі подивилися. Давно я такого не показувала на каналі у себе. Хвороба оця зненацька, вона... Пам'ятаєте, як я в минулому відео готувала шарлотку? І, знаєте, нормально, все було нормально, а потім різко раз і хвороба приліпилася. Ну, воно не різко, я знаю, де я заразилася. Я ж працюю з таким контингентом, що заходиш в приміщення і вже мікроби тобі забезпечені. Так що на роботі й захворіла. Але, друзі, коли я готувала шарлотку, і там же у мене в рецепті борошно, цукор, то я знаю, що зараз на Ютубі дуже багато отаких інфоциганів, які розказують, ой, це ж так шкодить, ой, це не гарно, це не корисно. Друзі, ми нікого не слухаємо. Штучного цукру точно моя сім'я використовувати не буде, це факт.
Псиліумом заїдатися ми теж не будемо. Ах, какой он полезний! І чомусь ніколи про нього раніше не говорилося. А зараз хтось щось там відкрив, що він же ж такий корисний, та він корисний, та він вичищає все з кишечника, да хто хворіє запорами, то тому корисно. Друзі, ну хто запорами хворіє, будь ласка, це ваші особисті справи. Сідайте на псиліум, будь ласка, лікуйтеся. Я не бачу сенсу в тому псиліумі. Я не бачу сенсу в цукрозамінниках. Я не бачу сенсу готувати випічку без борошна. Адже випічку ми готуємо дуже-дуже рідко. Ми її не вживаємо кожен день кілограмами. Розумієте? Якщо це було б, знаєте, їжа кожен день кілограмами, тоді можна було б говорити про шкоду борошна. А якщо це споконвіку готувалося нашими бабусями і нашими мамами, і ніхто тоді не говорив про шкоду борошна, то зараз прямо починають розказувати. Ну, це вже, знаєте, ні в які ворота це не входить. Я так вважаю. Показала вам, як я вночі ходила по балкону, дивилася, задивлялася на свої квіти. Вранці на роботу, навіть каву не пила вранці. От, що в мене було вранці? Я смажила на салі. Яєшню смажила на салі і взяла огірочки, які ми з Колею солили в банках. Огірочки взяла. От. Хочете, я вам зараз покажу, як виглядають ці огірочки. Зараз я вам покажу. Ось ці огірочки. Коли ми їх засолювали, ви просили показати, що ж. Дивіться, ось так ми їх розрізаємо і виймаємо. Ось вони. Хрумкі, хрусткі, чудові огірочки. Трішки над'їли, і їх треба буде в 3-літрову баночку скляну перекласти і все, і їсти далі. От нещодавно робила винегрет з ними. Дуже хороші. Це і на олів'є у нас, і просто з картоплею, з м'язком, з рибкою. Красота. Ну, а прийшла з роботи і попила каву. От зараз з вами. Оце я з роботи зараз. Тому зараз поспішаю це відео запустити. І па-па, до зустрічі на каналі. Я думаю, ця зустріч уже буде дуже скоро.